Всім привіт! Сьогодні в нашому відео піде мова про футбольні клуби англійської прем'єр-ліги, які вигравали національну першість найбільшу кількість разів. Взагалі, можливо, хтось не знає, але АПЛ – це футбольна ліга номер 1 в світі по таким показникам, як загальна вартість клубів, кількість продажів щосезонних трансляцій по всіх континентах і, відповідно, загальна сума заробітків самої ліги і інвестиції в неї. Давайте ж дізнаємося, які футбольні клуби Англії є найтитулованішими. Вперед! П'яте місце Манчестер Сіті. Футбольна команда із Манчестера вигравала АПЛ 9 разів. Перший раз це відбулося в 1937 році, а останній в 2023 році. Цей клуб під керівництвом Пепа Гвардіоли виграв три останні трофеї поспіль. Ман-Сіті на даному етапі одна з найпотужніших команд в усьому європейському континенті, на рівних змагаючись з грандами світового футболу. Виграш Ліги чемпіонів у 2023 році є цьому впевненим підтвердженням. Четверте місце Евертон. Ця команда із Ліверпуля, як і Манчестер Сіті, вигравала АПЛ 9 разів, але займала другу сходинку в своїй історії на один раз більше – 7 проти 6 у Ман-Сіті. Евертон вигравав англійський чемпіонат перший раз в 1890 році, а остання звитяга була в 1987 році. На даному етапі команда останні сезони бореться за виживання в АПЛ. Евертон давно не тішив своїх вболівальників трофеями як на національній, так і на міжнародній арені. Третє місце Арсенал. Команда з Лондона вигравала АПЛ 13 разів. Вперше це відбулося в 1931 році, а останній трофей вони здобули в 2004 році. 30-ті роки минулого століття були особливо успішними для Арсеналу, який виграв 5 трофеїв за 10 сезонів. Також команда мала переможні роки в 90-х та на початку 2000-х років. Зараз Арсенал займає лідируючі позиції в АПЛ. Останні сезони активно конкуруючи з такими грандами, як Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед та Ліверпуль. Друге місце Ліверпуль. Одноіменна футбольна команда із міста Ліверпуль вигравала АПЛ 19 разів. Вперше це відбулося в 1901 році, а останнє чемпіонство вони здобули в 2020 році. Ліверпуль на протязі багатьох періодів своєї історії був успішною командою не лише на національних змаганнях, але й на міжнародній арені. Сьогодні це один з найтитулованіших футбольних клубів в світі, популярність якого давно вийшла за межі Англії. Ліверпуль – величезний бренд в індустрії спорту. Перше місце Манчестер Юнайтед. Команда із Манчестера вигравала АПЛ 20 разів. Перший раз це відбулося в 1908 році, а останнє чемпіонство МЮ святкували в 2013 році.
Один з найуспішніших періодів клубу був під керівництвом легендарного тренера сера Алекса Фергюсона. Сучасний Манчестер Юнайтед з перемінним успіхом намагається конкурувати з іншими топ-клубами АПЛ. Вболівальники звикли до гучних перемог команди в її історії і тому постійно вимагають від футболістів лише максимальних результатів. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.